Що означає бути особистістю? Це питання рано чи пізно має з'явитись в голові у людини, що прагне розвиватись. Колись я на це питання спробував дати відповідь собі, і результатом цього стало розгортання цілої системи того, як я вважаю, відбувається або має відбуватись це становлення. Читаючи книгу про Канта, я неочікувано натрапив на речі, які дуже нагадували моє розуміння, але більш в обмеженому, скоріше часом, а не силою думки, варіанті. Мене звати Ігор Кузьменко, і сьогодні ми з вами трохи поговоримо про просвітництво Канта, як він його розумів, і три принципи, які я вважаю тим, що справді може підняти людину над собою, допомогти їй стати справжньою особистістю. Кілька слів про книгу, за якою я дізнаюсь і знайомлюсь з Кантом в такому більш широкому обсязі. Її написав знаний кантознавець Маркус Вілашек. Він професор університету імені Гете у Франкфурті на Мейні. Переклад цього року, 2025-го, і мушу визнати, що книга просто супер. Вона мені дуже подобається у подачі, у тому, як вона написана, структурована. Вона подана у вигляді 30 есе, які, в принципі, можна читати як послідовно, так і окремо кожне. Щоб не розтікатися думкою по дереву, сьогодні в фокусі буде один розділ, одне есе, якщо можна так сказати. Це есе «Просвітництво та його діалектика». Річ у тім, що роль просвітництва Кант вбачав найголовнішу таку роль у тому, щоб людина та суспільство вийшли з так званого неповноліття і перейшли до так званого самостійного мислення. Іммануїл Кант вважав найважливішим принципом досягнення цього сміливість. А найголовніша ідея – це свобода слова і преси, тобто відсутність цензури. Свободу слова і цензуру, і свободу преси ми сьогодні теж залишимо за дужками, сфокусуємося саме на тому, що таке неповноліття і що таке самостійне мислення. В своєму одному з найчитаніших текстів відповідь на питання, що таке просвітництво, Кант дає визначення просвітництва наступним чином. Просвітництво є виходом людини із свого самозавиненого неповноліття. Неповноліття є неспроможністю послуговуватись своїм власним розсудом без керування когось іншого. А самозавиненим є це неповноліття, якщо його причина полягає не в браку розсуду, а в браку рішення та мужності послуговуватися ним без керування когось іншого. Тобто Кант вважав просвітництвом процес набуття людиною певного керування собою за допомогою власного розсуду, без участі інших. А головною причиною вбачав відсутність мужності це робити. Тобто це те, що зараз дуже модно називати суб'єктністю. Тобто людина має стати суб'єктом повноцінним, тим, що керує нею собою. І друг за перепискою, але такий серйозний конкурент в філософському плані, Мозес Мендельсон, погляди якого майже ніколи не сходились з поглядами Іммануїла Канта, визначав, що дуже важливою частиною взагалі просвітництва є так само пізнання, тобто не просто самостійне мислення, а ще й пізнання. І згодом ми подивимось, чому насправді це було дуже важливим аспектом. Так, з просвітництвом трошки розібрались. А що ж таке самостійне мислення? В принципі, це дуже схоже на те, як зараз подається критичне мислення. Тобто спроможність людини піддавати сумніву всі упередження і якісь марновірства для того, щоб зрозуміти підстави того, що лежить в основі тієї чи іншої думки. Тут, гадаю, можна сказати сміливо, що Кант тут послуговується тим, що Платон вважав думкою і епістемою, тобто яким чином можна відрізнити одне від іншого і яким чином зрозуміти, що є істиною. Але якраз через те, що важливим компонентом не було пізнання у Канта, сталася дуже неприємна річ. Справа в тому, що завдяки повному фокусу на відсутності мужності і здобутку мужності самостійно мислити, без урахування пізнання, освіти і решти способів зрозуміти все ж таки, що є істиною, а що є хибним, виявився розвиток цієї думки про самостійне мислення доволі небезпечним. Якщо людина має мужність в собі ставити під сумнів щось, що вона знає, і не вміє правильним чином, тобто відповідаючи законам логіки, законам аргументації, законам просто здравого розсуду, якщо вона не здатна дійти якоїсь адекватної реальності думки і починає сліпо вірити тому, що вона собі сама уявила, це ніяким чином не приводить цю людину ближче до істини. Тобто відсутність прагнення істини в цьому варіанті, в цьому переході від неповноліття до повноліття і є тією сліпою плямою, яка дуже сильно нашкодила ось цьому кантівському розумінню просвітництва.
І саме ця біла пляма, в думці Канта, стала причиною, чому я взагалі вирішив поговорити про цей розділ цієї книги. Не просто так я сьогодні почав цей випуск з питання, що ж таке особистість. І хоча я сьогодні не буду давати відповідь на це питання, але спробую показати, які ще принципи, на мій погляд, вартують уваги при розумінні самопізнання. Самопізнання, за моєю версією, це спроба людини осягнути, що вона таке, відповісти на питання, чим вона керується, тобто зрозуміти не просто підстави чужих знань чи чужих думок, а ще й зрозуміти, чим вона сама керується. Тут тобі і питання тваринного світу, наприклад, психічне, емоції тощо. Тут тобі питання пізнання, яким чином людина пізнає, яким чином людина споживає інформацію та намагається її обробити. І зачепило саме те, що важливішим принципом для Канта була сміливість. Тому що для себе я виділяю три принципи. Для себе я визначив це як мужність, як спроможність скинути з себе набуте, поставити під сумнів найважливіші, найсакральніші речі і спробувати пізнати себе. Тому що пізнання себе – це не дуже легка і така нешкідлива для поточного стану життя справа. Другий принцип, який я вважаю не менш важливим, це щирість. Щирість, на мій погляд, дуже добре в себе втягує сенси таких речей, як чесність та прагнення істини. Тобто, коли ти щиро визнаєш свої обмеження, коли ти намагаєшся бути щирим щодо неточностей, знати, що, наприклад, ти нічого не знаєш, і казати, що ти нічого не розумієш, через цю щирість якраз і прослідковується ось цей момент, який дозволяє все ж таки намагатися пізнати щось глибше, намагатись піддати сумніву свої власні якісь судження, умовиводи, якісь упередження. І третім принципом, який, чесно кажучи, я не так часто, на жаль, зустрічаю у питаннях самопізнання, це зацікавленість. Дуже дивним чином для мене розкривається зацікавленість у контексті самопізнання саме через те, що ти стаєш частиною того, що тобі цікаво.
На даний момент у мене немає відповіді на питання, як можна зацікавитись собою з примусу. Я не думаю, що це можливо. А що ж таке зацікавленість? Чому вона взагалі є в цій формулі, в цих трьох принципах? Для мене зацікавленість у собі є внутрішньо самозабезпеченою мотивацією, тобто пізнання без примусу. Тобто через зацікавленість нам не потрібно намагатися пізнавати себе. Це відбувається вже поступовим природнім чином, за рахунок чого нам не потрібно витрачати ані ресурси, ані когнітивну енергію на те, щоб дізнатись, а що зі мною відбувається, а що я хочу, а що іще мені цікаво в цьому світі, і що для мене є важливим, саме для мене, не для когось іншого. І ось ці три принципи я вважаю достатньою умовою, за рахунок чого можна дістатися саме того повноліття, яке Кант вбачав у своїх роботах. Звісно, я тут у ролі дилетанта, який <laughs> намагається, можливо, натягти сову на глобус. Але я дійсно бачу ось в цих трьох принципах ключ до того, щоб дізнатись, що ти, хто ти і що робити далі. І якщо б у мене була можливість якось стиснути всі ці принципи в якесь одне речення, щоб була така дуже-дуже коротка формула для того, щоб її було легко запам'ятати, то я б її оформив наступним чином. Самопізнання – це мужність щиро собою цікавитись. Тобто це мужність, бо це справді страшно буває, щирість, бо без самообману та красивих якихось ілюзій про себе, собою, тобто не абстрактними питаннями, а конкретно своєю природою цікавитись з внутрішньої мотивації, не з зовнішнього примусу. І ця формула, вона, мені здається, дуже точно описує те, яким чином я намагаюсь взагалі людям показувати, як можна досліджувати себе, як можна пізнавати себе. Тому що ось ця тріада, вона дозволяє повно описувати процес пізнання, критичний процес пізнання себе і оточення. І цю ідею можна спробувати за кантівським зразком розтягнути більш повно на цілий шар якихось соціальних груп. Тобто, якщо соціальна група має мужність дивитися на себе щиро і з зацікавленістю, вона спроможна на дуже і дуже багато всього цікавого, позитивного, корисного, як для себе, так і, ймовірно, для інших, в тому числі для учасників цієї групи, цього соціуму. А якщо мужності нема, тобто людина навіть себе не може критикувати, або група якась, піддавати критиці, сумніватись в чомусь, тоді, виходить, ми перетворюємось на те, що вийшло у Канта, коли людина неспроможна критично підходити до питання, хто вона така, що вона хоче, чому те, що вона робить, у неї не виходить, і чому все, що з нею трапляється, з нею трапляється, а не є результатом того, що ця людина допустила до себе. Отже, трошки так підсумую, щоб не загубилося. Три принципи, я казав: мужність, щирість і зацікавленість. Одна формула – це мужність щиро собою цікавитись. Якщо вам цікавий такий підхід до самопізнання і ви хочете дізнатися більше як про цей підхід, так і про себе, я запрошую вас відвідати посилання в описі на курс «Шлях самопізнання». Дата набору відкрита, тому долучайтеся до списку очікувань, і коли буде набиратись наступна група, я одразу повідомлю. А завершити сьогоднішній випуск про просвітництво, як я згадав про діалектику його, дуже важливо все ж таки торкнутися питання трохи свободи слова і свободи преси. Річ у тім, що Кант справді вважав свободу преси дуже важливим елементом просвітництва. Але через 160 років після появи тексту про просвітництво від Канта в Лос-Анджелесі сиділи два німецьких філософи – Макс Горкгаймер і Теодор Адорно. Вони два засновники так званої критичної теорії. І вони намагаються зрозуміти, а як так сталося, що ось зараз ми тут в США, у Німеччині править Гітлер, в СРСР Сталін, а у США капіталізм. І в цій своїй роботі вони якраз і вказують на ось це, на ось цю білу пляму кантівського розуміння просвітництва. Річ у тім, що на момент, коли вони писали цей твір, вони побачили, що свобода слова розгорнулася в те, що перетворилось на ринок слова. Вони називають це культурною індустрією. Тобто в формі подання інформації закладаються не ідеї просвітництва, як хотів це Кант, а все, що завгодно, будь-яка інформація, правдива, неправдива, ідеологія, пропаганда.
І якраз за допомогою ринку, тобто людям хочеться це слухати, хочеться це дивитися, вони хочуть цього. І вийшло так, що люди почали отримувати те, що вони хочуть, у вигляді ідеології, пропаганди, розваг, надмірних, не дуже розумних, не дуже інтелектуальних тощо. І це, по суті, можна подивитись, як це все прогресує, якщо ми подивимось на інформацію, яка подається. Я дуже часто, для мене це насправді болюча тема, яким чином можна в цей світ взагалі <laughs> пускати людей? Яким чином в вік такого цифрового інформаційного хаосу, просто безладу, просто, я вибачаю за свою французьку лайна, яке виливається в уші людям, яким чином в цьому хаосі взагалі можна вижити і не з'їхати з глузду. І, чесно кажучи, я був радий прочитати те, що я прочитав в цьому розділі, тому що висновки я зробив такі самі, як і автори діалектики просвітництва. Вони прямо вказують на те, що культурна індустрія якраз і є результатом того, що не закладається ані прагнення освіти, ані прагнення істини, ані прагнення щирості. Саме тому ті принципи, про які я сьогодні вам розповідав, ті, яких я сам дійшов, мені так сильно відгукнулося, чим я, власне, і захотів поділитися з вами в свій день народження. А на цьому сьогодні все. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па!